Ну що, мої родичі гарбузові, зараз я вам покажу, як виглядає моя чудова квартирка. О, такий трендець. Фью. Владимир Федосеевич працює. Отут. Отут у мене папа обнаружил трещину по стіні. Сейчас покажу. Ось, бачите? Полностью вся стена. Хоп. Папа разворотил. Будем разворачивать еще вот эту часть, чтобы трубу добраться до слива в ванную. Ось. Короче, цьому теж піздець. Що тут ще скажеш? Що тут хата повна. Отут я познімала вже обої. Кайф получила неймовірний. Бачите, як це все виглядає. Це кухня. Також познімала обої, де дістала. Бачите, отут під обоями що робиться. Хоп! Трещина. І от. Вот така хренотень была спрятана под обоями. Сюда я даже, смею заметить, заходила, дым заходил. Так виглядає сейчас моя кухня.
Не дим, а вогник.
Вогник, папа уточнил, да?
Вогник.
О. Ось так. Ау. Отак і живемо.